Штучний інтелект пофантазував про майбутнє людства до дві тисячі сотого року. дві тисячі двадцять шостий рік. Штучний інтелект руйнує економіку. Веб-розробники, бухгалтери, юристи поступово замінюються штучним інтелектом. дві тисячі двадцять восьмий рік. Мистецтво. Штучний інтелект створює твори мистецтва, музику та відео, замінює вчителів. дві тисячі тридцять третій. Роботизація. Штучний інтелект створює роботів для себе ж, ШІ вбудований у все, від кавоварок до літаків. дві тисячі тридцять восьмий. Винаходи. Штучний інтелект здійснює наукові відкриття, на які знадобилося б тисячі років. дві тисячі сорок п'ятий. Довголіття. Штучний інтелект зупиняє процес старіння. Людина житиме понад триста років. дві тисячі п'ятдесятий. Працювати більше не потрібно. Досягнуто епохи достатку. Встановлено загальний базовий дохід. Люди житимуть переважно у віртуальній реальності. дві тисячі шістдесятий. Наступний етап еволюції. Люди зливаються з штучним інтелектом. Біологічні мізки стають цифровими.